Шалом, це Славко. Сьогодні на голови пересічного споживача звалилося те, що вчора звалилося на наші голови з вами, мої любі споживачі. І зараз ми спробуємо внести дещо раціонально. Сподівалися, що ви весь бред говорящих голів висловили і повторювати ці позиції не треба. Зокрема, допустимо, оцю от, чого ми хочемо, не хочемо. Це просто приклад. Це не тому, що вона визначає, це просто решта ще дурніших. Зводиться до чого? От пан Олег Простов каже, я би біля Білицького рознесли кабами, дрони мінують шляхи нашої логістики. По переднім рубежам працює російська арта. Штурмовики пруть від Родинська по залізниці до високовольтної підстанції в Білицькому. А ми і розумні, і красиві, на всі боки штурми відбиваємо, в контратакти ходимо, все як завжди. Ну це вранці було, це не 24 хвилини, це вже багато тому. І от, значить, ще один Євген, ну от, коротше, ця добра людина каже, кого знімати з лівого берега Осколу? Дві каліч бригади, які тримаються тільки на тому, що вкопалися гарно, пристріляли всі маршрути, пересування противника і немає інтенсивних штурмових дій. Єдине, що рятує цей виступ, відсутність штурмових дій, як весною літом 24-го року. Плюс за нашою бригадою перероблена своїми силами державна лінія оборони. Мені це сподобалось. Визначення державна лінія оборони – це мощно. Вийшли непогані укріплені з гарною кіл-зоною. І от тепер повернемося. Мене втикали мені Кротевича. Ну, я вчора не хотів говорити за Кротевича. Краще пізніше за очевидне, ніж раніше за домнімане, як то кажуть. Як, не вім ще, як то по-українську бенже домнімане, домислене, так? Кішка щось хворіє, бачите, покрикує, Ася їй робить масаж. Зараз потерпить кішка якийсь час, я довше терпів. Я от каже, пане президенте, оце крик Ярославни з Заборола. Крик, да, от плач Кротевича, ну вже не з Заборола, як я розумію. Доповідають реформаю на лінії Покровська-Костянтинівка без перебільшення повна, значить, оця от, звідки ми всі вийшли. І ця, звідки ми всі вийшли, наростає вже давно, погіршує з кожним днем. Ну, крім тих, що кесаревим січенням, значить. Ті командування, які зараз, але увійшли принаймні, ті командування, які зараз призначають чи вже призначили, щоб виправити невиправне, це за Азов, що правильно казали вже там з дві доби, якщо не з третю. Наймовірніше звинуватять у тій, звідки ми всі вийшли, зраді, яка відбувається. Лінії бойового зіткнення, як сталої лінії, фактично, а вона не існувала.
Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка в напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Значить, це значить, начштабу очевидність нам оповідає. Це добре. Зараз ми за це все поговоримо не тому, щоб критикувати, а тому, щоб розважити. І от важить оцей абзац. Проблема збільшувалася ще з минулого року. Про це публічно попереджали, і саме так воно і сталося. Причина цієї проблеми не новостворені корпуси, які прийняли у спадок провальну обстановку з підпорядкуванням неукомплектованими підрозділами, і не ОТУ чи ОСУВ, які останні півтора року фактично не кермували нічим, а лише передавали ось накази відповідні наказу з Гешта. Ось нарешті вогонь по штабам. Ось ми нарешті дочекалися. Так само, як казали генерали, значить, Грофацу, сокращай лінію фронта. Ось вам приклад лінії фронту. Оскіл, значить, Славянськ, Лиманське, сюди от, виступи, значить. Ясно, що тонка синя лінія істончилась. І вони нарешті, як це сказати, позначили прорив. Ну, тому що команду 2-3 доби вже знали і щось робили, ну, як завжди. Наскільки ефективно це робили, поки що говорити не будемо. Там наш брат Клеман Молін обіцяє нам сказати. І що мене непокоїть, що всі від нашого брата Клемана Моліна до цієї говорящої голови Некротевича, а тут якийсь виступав. І перед тим якийсь говорящий голова, значить, був речник, що всі вони користуються одним і тим самим набором інфи, і цей набір інфи походить не з нашого військового командування. Але менше з тим, значить, війна зараз ведеться не на те, що з великими картами, але з більшою поінформованістю, і оці очевидні висновки робити всім легко, навіть Кротевичу, не те, що мені. І Клеману Моліну, нашому юному Наполеону. А що робити на практиці? Війна ведеться з політичними цілями. Отак зараз поступитися, скоротити лінію фронта. Виникає питання, чи при пануванні на 20 кілометрів російських дронів зможуть відступити і відірватися від противника, і які інші позиції спрямлені зайняти наші тоді будували оцю от лінію «Прощай, Донбас», лінію оборони, ось вона. Ізюм, сюди от Святогірськ, отак от, значить, ну ви всі бачили цю лінію «Прощай, Донбас», не будемо її шукати зайвий раз. І віддавати її до перемовин.
Коли Трамп почав там щось нести, правильно він казав про цінність узбережжя морського для України. Він правильно розумів, він побачив Дромоса Ахіла. Щоб оце ви побачили Дромоса Ахіла, Тендерську косу, ви би взвизгнули, какая там может быть нерухомость. И там газы никакой не надо, там надо делать газу, значит, там надо строить. Я скажу, не на корейском побережье надо строить отели, а на Дромосе Ахилла. Ясно, что он как старый застройщик увидел, на чем он сбанкрутеет в седьмой раз. Не на газе, на Дромосе Ахилла. Ясно, что Херсон важнее Донбасса, это очевидно. Донбасс прошлое, Херсон будущее, если Польша не запретит экспорт сельхозпродукции. Але як вам це пояснити? Ясно, що Путін вдарив, ясно, що генерали знайшли, ясно, що готувалися, ясно, що, як завжди, з опізданням, но перекинули Азов, і ясно, що виправлять. Важить, виправлять на якій позиції і як це вплине на перемовини. Легко звинувачувати українську сторону, що вона завжди займає позицію, це як з лінією Бартелемі було. Ось вона. Я вибачаюсь, він там сам щось спадло на російську, ж було людською мовою, по-польську було. Але щось воно само Я вже не звертаю уваги на цей штучний умішка. Нас погублять не ядерні ракети, нас погубить штучний умішка. Тому що, ну, примітивний же. І людина не... Чего вот Вася кажет, сможет ли человек стать настолько примитивным, чтобы ужиться із штучним розумом? Вот що меня. Потому що, ну от ви розумієте, оце от рощення польське, рощення українське. Взаємно українці хотіли Жешов, Кросно і Дуклу, коли поляки хотіли Тарнополь, Калуш, Галіч, Коломию. Розумієте? І тільки Бартелемі бідолашний казав, що отак от я вас поділю і не валяйте дурака. Ясно, що всі оці незадоволення, ну ви знаєте, чим це закінчилося: Чортківським наступом, коли не погодились на лінію Бартелемі. І ми весь час займаємо цю от позицію традиційно українську, а він традиційно польську, і спробуйте Трампу бути Бартелемі, коли в нього, ну, в нього дружина теж, значить, із Кшесов, тільки що не з наших, а з балканських. То есть, тобто вона понимает идиотизм туземцев. Кошка идет. Иди сейчас, кицуня, иди. Так ось, як з цими кретинами бути? Ясно, що він може вказувати і умивати руки, тому що, ну, якщо вже Орбан може налякати Трампа силою Росії, І, ну, ви пам'ятаєте розмову Рузвельта з Гопкінсом про то, як Венгрия объявила войну Соединенным Штатам. Це було анекдотом. Мы рассказывали, что значит, что такое Венгрия, говорит, королевство. Оно, говорит, объявило нам войну. А говорит, а у них есть король? Нет, говорит, у них есть регент, адмирал. Значит, их военно-морские силы будут угрожать нашим конвоям. Говорит, да нету там никаких военно-морских сил, они сухопутные государства. Ну, говорит, странно. И вот теперь это географическое недоразумение стає в основу стратегических рассуждений Трампа. Не тому, що Трамп ідіот. Кошка тільки що за малим не вимкнула. Бачили б ви це, не показывай наше убожество. Может, а из него скоро придется бежать. Потому что, ну, не ясно, по какой стороне Днепра остановятся. Но это я точно подожгу. То не поджог, послушал Асиных сестер. Но это я точно подожгу вместе с соседями. И вам советую. Так ось. Слухайте сюди. В чому проблема? Трамп не идиот, попри всю оригінальність його мислення, потому что он хорошо понимает, что такое первая океанская линия Недвиги. И он понимает, что мы потеряли на Дромосе Ахилла. Ясно, что мы бы хотели там видеть национальный парк, а он Недвигу. Так ось, просто с идиотами ему тяжело, с идиотами. Он понимает очевидные вещи, то, чего вот все вот эти вот говорящие головы и наш брат Кротевич понять не могут. А що Україна може протиставити на практиці? Як розумніше двигать фігурки, коли фігурок мало, розумієте? Коли противник може зосередити 100 тисяч і вдарити, а у нас 80 тисяч піхоти на фронті по песимістичних ознаках. Когда всех, кого можно, отмазали от фронта, потом от фронта отмазали всех, кто мог откупиться, а теперь вы хотите, чтобы самые тупые, кто не смог спрятаться, за вас воевали. Це ситуація з Унріка. Ясно, Ася говорить, еще много українських патріотів, і вони якийсь час протримаються. І єдина можливість влади – це тримати цю тонку лінію, поки вона не прорветься. Тому що сокращать лінію фронту по воєнним соображениям, знаєте, легко на чужій території. А иметь мужество сократить ее на своей территории, а може заткнуть дірку, а може зупиняться на лінії «Прощай, Донбас», а не прорветься противник. А що тогда делать?
Ви розумієте, що тут в цій ситуації розумнішим за всіх виглядає Трамп, тому що він може дозволити собі абстрактное, отвлеченное теоретическое мышление, что когда нет сил, ну надо ж как-то я вам помогу. Ну, ясно, що ми би пошли на пропозиції Трампа, але ж Трамп не примусить Путіна зупинитися. Трамп же говорить: "Я вам дам удочку, а вы сами пиздитесь между собой".
А нахера тогда он нам нужен?
Ну, капитан очевидность, Ася. Потому что, ну, кто-то ж должен вот влезть. Д'Артаньяна, кто-то же должен на этом вот ринге говна восточноевропейского быть весь в белом. Не Орбан же. Кто-то же должен быть Д'Артаньяном. Выйти и сказать: "Вы все в говне будете, а я Д'Артаньян". Все ж ці ж анекдоти недаром пишуться. Розумієте, треба було би. Я розумію, чому Зеленський в розпачі шукає допомоги Європи. Ми завжди шукали там допомоги Європи, ну ви пам'ятаєте, ще Зунрік її шукав. УНРчик не так, як Зунрік більше. Кого ж нам іще, куди ж нам іще обращаться, значить? Тому, ну що я про це все можу сказати? Вся надія, все вирішується насправді тут. Витримає тонка синя лінія. Путіну, але ж ви розумієте, що проблема? Навіть якщо лінія витримає, Путіну все одно вистачить нахабства сказати: "Дай Кемську волость". І доведеться битися знову за цю Кемську волость. І ментів ніхто на фронт не пожене, як Сталін погнав. Розумієте, Сталін мог навіть конвойні полки вигнати на фронт, які тут, ну, боронителі Калиновки і отам от де царське, это, як називається, ну, Генделик возле Кукса. Боронители Броваров в 41 году с них херовые были, с конвойного полка этого. Какой-то он киевский конвойный полк 220, не помню. Короче, якось дуже схожий номер на ту бригаду, що зараз боронить, що зараз розгортають полк в бригаду, що то дуже похоже. Погані були з цих конвойців вояки, але принаймні їх усіх перебили. Вони всі розбіглися по оточенням і довелося в Сталінграді новий формувати. Але Сталін зміг вигнати конвойні війська на фронт, вигнати. Чи виженемо ми ментів? Ясно, що не виженемо на фронт. Ясно, що і розумієте, коли нам зараз розказують про якийсь наступ, тут от бредили перед тим якась говоряща голова, тут чи там бредила, що ми зато наступаємо на оце Тьоткіно, чи як воно, Тьом, ну, коротше кажучи, опять рисують стрілку на карті. Якщо ви, суки, вчасно не вдарили на курс двох наступів, то якого хера ви тепер ці стрілки за Ясно, що іншої пропаганди, крім пропаганди 44-го року, німецької тут бути не може. Розумієте? Скоро ще прийде час і на пропаганду 45-го року: наші стіни падуть, но мы останемся В еміграції. Це я теж розумію. Завданням Трампа було б не допустити до цього, але ви розумієте, Трамп не допускає на цього тільки на словах. Чому Зеленський оббиває передпокої європейських держав? Тому що Трамп не натисне на Путіна, щоб той зупинився на якійсь лінії фронту. Ясно, що обман буде. Коли я почув за обман територій, ясно, що це буде обман валют, обман територій. Нас так обдурять на цих територіях, розумієте, це як Лиса Аліса і кот Базіліо ділили грошики Буратіно, так і нас будуть ділити. Але нічого ми з цим не зробимо. Чому Трамп лає Зеленського? Це ясно, тому що Трамп не може лаяти Путіна. І він буде лаяти Зеленського, і нам доведеться всім з цього обтікати. На що, власне, опирається Зеленський перед Трампом? Розумієте, він боронить Україну перед Трампом, тому що перед Путіним її боронять Збройні Сили України, і він змушений шукати, він має думати, що буде після Путіна. А ну, Трамп знову образиться, не дасть зброї. Якщо у нас нема людей, ну то хоч зброю ми можемо знайти в Європі, нам же ж доведеться чимось боронитись і чимось виступати. І не забувайте, що цей наступ може бути блефом, людишки у них теж можуть закончитися. Розумієте, от в тому і проблема реального полководства, це не по картах оцінювати. В тому є проблема реального полководства – відчувати напруження і перенапруження ліній. І шукати рішення в межах політичної, а не військової ситуації. Тому що військова ситуація проста, как дзен, сократить лінію фронта. І тут виникають питання, а чи зможемо сократить, а чи зможемо оторваться, а буде ли вона настолько короче, а зможемо ли, як правильно ця добра людина написати, що ми тільки, каже, вкопалися, чи зможемо ми знову оторватися і вкопатися? Це все питання для реальних полководів. А нам і говорящим головам з ящику лишаються оці мудрствування юного Наполеона Клемана Моліна. Гладко було на бумаге. Почекаємо, що він нам розкаже, але і це важливо. Він нам, розумієте, дає витичні для обговорення, вводні. І я, чесно сказати, хотів би почути від Кротевичів дальше. Розумієте, Кротевичі дуже вчасно зупиняються. Не керували. Так, я пішов спасати кошку. Ася, вимикай все це. Чи продов, Ася махнула. Я врятував кішку. Я б дуже хотів почути від Кротевичів і Клеманів Молінів, що далі. Ну, Клемани Моліні, юні дарування, вони, говорять, сокращать лінію фронту. А от що Кротевичі скажуть, крім того, що ви опіздали?
Ми опіздиваємо, вибачте, з літнього наступлення на Харків. І нічого, і доопіздивались до 25-го року, і, можливо, ще, якщо Бог дасть, і знайдуть наші хоробрі ТЦК, ще когось виженуть на фронт, то будемо опіздувати ще й 26-го року. На яких, щоправда, лініях не ясно, але не думаю, що вони будуть набагато пряміші. Я знаю тільки одно, що і наступні наші лінії фронту будуть так само звивисті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Кішка знов пішла, я знов піду її рятувати.
Мне сорока на хвосте принесла такую новость, что ничего особого вот это на переговорах не будет, и очень тяжелый месяц будет октябрь-ноябрь.
Давай.
И будут очень тяжелые бои, а в начале 26 года война закончится.
Так это еще светлая полоса, если до октября, ноября. Если тогда только будет тяжело.
Да, да.
Так это значит, хорошо уже было. Ладно, ми прервемося, а я для когось буду. От я подивився, по чому такі ножі продають австрійці російської роботи, то я скажу, що української роботи ви можете можливість отримати і тут, не в Австрії, значно краще.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вдячні. И спасибо всем, кто підтримує нас.
Надзвичайно ми вдячні, бо треба ж, знаєте, легко сказати поджечь, а куди біжать-то?